З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник генерального директора Military Tech Company. Пане Анатолію, вітаємо.
Вітаю.
Загалом, давайте спочатку про цю нічну атаку. Вона, вочевидь, не вирізнялася якоюсь тактичною хитрістю. Хоча в командуванні «Південь», зокрема і Наталія Гуменюк, каже, що комбінують, все ж таки продовжують росіяни комбінувати, ну, враховуючи і ту балістику, яку вони запускають по півдню України, і та балістика, яка загрожує, зокрема, і східним областям, Харкову, по Харкову взагалі модернізованими авіабомбами росіяни завдають ударів. Що ви можете сказати про ці атаки і, от, зокрема, загрозам Харкову? Чи можна якось протидіяти ось тим модернізаціям, які дедалі частіше росіяни завдають свою, своїй старій зброї, тому що це стара, це старі якісь запаси, але вони її перероблюють, вони стають небезпечнішими, можливо, навіть і точнішими, хоча я помиляюся.
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що справді ворог активно комбінує масовані удари. Ми бачимо, що він використовує і стратегічну, і тактичну авіацію. До речі, тактична авіація активніше почала використовуватися. От передостанній масований обстріл було задіяна одна ескадрилья літаків тактичної авіації, і було, було запущена велика кількість, близько десяти ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Це ракети малої і середньої дальності, які ми гатили по Сумщині, Чернігівщині і Полтавщині. Тому, насправді, так, видно деякі зміни в тактиці росіян. Тут слід зазначити, що росіяни давно вже не, не, не запускають ракети з боку Каспійського моря, вони випускають його з Волгодонська, тобто не виконують такі довгі маршрути. Максимальний маршрут – це з Оленя до Енгельса і підльот літаків з Енгельської бригади. Тому, насправді, тут слід зазначити, що таки росіяни починають економити ресурс своїх стратегічних літаків. Щодо протидії на Харківському напрямку, насправді так, ворог активно використовує як і балістичні, так і модернізовані авіаційні бомби, які скидаються знову ж так, з тої ж самої тактичної авіації. І щодо посилення, то треба казати про посилення безпосередньо протиповітряної оборони такими системами, як «Петріот». Але тут треба не забувати, що самі системи «Петріот» теж потребують окремих малих систем протиповітряної оборони, які б їх захищали. Ну і дійсно, мабуть, найкращим рішенням цієї проблеми було би літаки еф шістнадцять, які зможуть суттєво відігнати російську тактичну авіацію від кордонів України, від прифронтової зони.
Пане Анатолію, Російська Федерація почала виробництво Х сто один з двома бойовими частинами. Чи справді ця ракета стала вдвічі небезпечнішою через це? І нагадаємо, що саме одну таку ракету збили під час атаки на Україну у ніч на двадцять дев'яте березня. Власне, ось чи має Росія ресурси на масове виготовлення таких ракет?
Ну, давайте щодо застосування ракет Х сто один з двойною бойовою частиною, тут треба все ж таки більш ретельно вивчити цю інформацію і перевірити, тому що насправді те, що ми маємо, це інформація з анонімного джерела телеграм-каналу. По-друге, те, що Росія планувала модернізувати Х сто один, додавати двойну бойову частину, про це йде мова з дві тисячі одинадцятого року. Якщо ми кажемо про той відеоролик, який показала російська пропаганда на заводі «Радуга», де Шойгу здійснює перевірку побудови ракет, то саме під час цієї промови, де було зазначено, що збільшена бойова частина з чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів до вісімсот, люди стояли, безпосередньо військово стояли біля ракети «Калібр». І якщо бути точним, то саме в «Калібрі» бойова частина важить чотириста п'ятдесят кілограмів, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять мають бойову частину від двохсот до чотирьохсот кілограмів. Тому ж знов-таки, так, насправді ракета із одною бойовою частиною Х сто один являє собою загрозу. Якщо ми кажемо про модернізацію, так, можливо, ця модернізація може відбутися, тому що ми бачимо, ворог активно намагається модернізувати. Ну, але ж знов-таки давайте не забувати про класичну аеродинаміку, тобто збільшення корисного навантаження на в передній часті ракети потребує, наприклад, додавання додаткових крил на носу, тому що це ж все ж таки аеродинаміка. Тому є певні сумніви, є певні питання. Я думаю, що тут треба дочекатись, мабуть, від більш, ну, серйозних джерел цю інформацію.
А збільшення бойової частини теоретично, воно робить цю ціль, ну, якщо ракету можна назвати ціллю, для наших повітряних сил дещо легшою чи ні?
Тут не впливає принцип на якісь, ну, більш якісне або не менш якісне виявлення. Насправді ця, ця ракета, як зазвичай, світиться на радіолокаційних системах виявлення і нищиться так само, як і зменшена або збільшена частина.
Угу.
Тобто це не впливає на ці елементи.
Давайте ще проаналізуємо ситуацію і інформацію, яка надійшла від Сил оборони Півдня і повітряних сил Зе Ес У, зокрема про те, що Росія могла завести свої ракети «Циркон» в тимчасово окупований Крим, накопичити їх там. Ось які це може мати наслідки, які регіони тоді під найбільшою загрозою можуть бути?
Ну, знов-таки, якщо ми кажемо про той циркон, який летів в бік Києва, то відстань була близько шістсот кілометрів, тому можна розрахувати приблизний варіант радіусу дії цієї ракети. Щодо безпосередньо самого циркону, є певні питання до цієї ракети, тому що, на мою думку, це глибока модернізація ракети «Онікс», яка була розроблена в радянські часи. І з огляду на ту швидкість, яку, з якою вона летіла до Києва, то можна це можна теж підтвердити, що там швидкість була не більше там чотирьох тисяч кілометрів на годину. Тобто, що не підтверджує російську пропаганду, яка каже про дев'ять махів і про, наприклад, там меншу видимість для радарів за рахунок там обтикання, за, за рахунок великої швидкості навколо ракети може з'являтися там певна структура, яка, ну, не дозволяє радіолокаційним станціям виявляти це, так, так би мовити, плазма. Але це за рахунок, якщо ж ракета летить з швидкістю понад дев'ять махів. Тут ми кажемо про швидкість чотири тисячі кілометрів на годину, це значно менше. Тому ми бачили, що система наша радіолокаційна виявила цю ракету і знищила. Але ж знов-таки це чергова загроза. Ми бачимо, що Росія виступає як такий розлючений терорист, який намагається гатити будь-чим по жилих домах, по кварталах і по цивільній структурі.
Так.
Дуже дякуємо, пане Анатолію, за вашу експертизу. Це був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора Military Tech крапка ком.